В Одесі слідчі повідомили про підозру шістьом учасникам злочинної групи, які займалися вимаганням грошей в утриманців слідчого ізолятора. Фігуранти всі раніше судимі, серед яких четверо іноземців. Один з них, будучи засудженим до довічного позбавлення волі за вбивство та розбійний напад, був довіреною особою так званого злодія в законі. До протиправної діяльності він залучив спільників з числа інших осіб, які перебували під вартою, за плечима яких крадіжки, грабежі, розбої, незаконне позбавлення волі, вимагання тощо. Учасники угруповання брали на себе функції злочинної влади серед утриманців місць несвободи та під різними надуманими приводами вибивали з них гроші. Правоохоронці провели низку обшуків, в ході яких вилучили деякі докази протиправної діяльності, а фігурантам, в залежності від ролі кожного, повідомили про підозру у вимаганні, створенні, керівництві злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участі в ній, встановленні або поширенні злочинного впливу. Максимальне покарання, яке передбачено законодавством за скоєння таких злочинів, 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.